Моє насіння саме качественне, я вам відповідаю. Я в себе кидав через, ну, по одній і переживав, бляха-муха. Верніше, я кидав такий, думаю, якщо там не зійде, то зато так як їх багато, по-любому одна зійде, а воно зараза кожне сходить. Так що не лінуємося, а беремо, готуємося до 1 листопада. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже що, відео для гарбузоводів. Викину його завтра, сьогодні у нас неділя, 11 травня. Сіялось 25 квітня. Як бачите, рядки видно, десь ще є прогалини. Ну я тут його ми, ну, верніше не я, у нас було троє кидальників. Насіяли, бляха-муха, як огірків. Це раз. Друге. Ай. Ще осталось вроді би цю ніч одну пережити. З цими, бляха-муха, погодними условіями. Як не одне, то друге. Ось до зараз на сонці стоїш, то есть немає хмари, то прям жарко. А тільки в тіньок, то вже воно якось так. Отакі вони ці гарбузи. Бачите, деякі є такі, що вони трошки як то піджовкли. Вон, наприклад, видно, бачите? То мені кажуть умні люди, що це типу від холоду. Але бачите, ось починає витикуватись, витикується. Оце ось тут садили вручну. Попід край. Ось до один вилазить. Ось до хтось психанув, мабуть, я кинув 4 штуки, так і всі 4 зійшли. Ось все, наприклад, бачите? Отакий гой він. Біля нього ще один лізе. Типа, скажіть ви, хто опитен. Я ж так надіюсь, з ним все в порядку. Ці перші листочки взагалі йому по барабану, головне, щоб мороз не влупив. Бо такого ось достою, дивлюся, дивіться, іде, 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 іде. Зараз реально кожна бубка сходить. Нема такого, що десь взяло і не взійшло.
То же саме, бачите? Наші місні в селі то висадили гарбузи, щоб ви розуміли. Гарбуз вже розміром, верніше, висаджували гарбуз. Дивіться, ось доше, бачите? Оце листя прижовкло. Я думаю, це ж йому не смертельно. То висаджували гарбуз, поняли, вже з паростами, проросший. То у них вже там такі липухи повикидав, що капець. У нас же ж вилазе. І лізе, причому дуже серйозно і масово. Тут вам на камеру може не видно, але реально протикується до холєри його. На полі вчора були. На полі ще поки нічого нема, там проходить тиждень. Взяли там, ну як завжди, це ж не втримаєшся, щоб не розрити. Розрили ямку, а там уже виходить, що по сантиметру паросточки є. Ну там вони у нас посаджені зараз на сантиметрів 12 в землю. Там пісок, трактор топився. І потім ще сушник залазив ще нижче трактора. Ось до цей город. Цей город садився чисто в суху землю. Така була суха, що капець. Ось там з краю почали вилазити. Якщо брати тут, дивитися, то бачите, ось до вилазить, ось до вилазить. Тут попід край поки не видно. Но тут відфрезеровано, то воно влізло туди, як має бути. Тепло бахне, полізуть остальні, а так місцями протикуються. Ну тут, якщо вам видно, не блікує, то ці радочки аж світяться. Він сходить. Тепер будемо думати, як його потім проріджувати, не проріджувати, чи він буде до одному заважати, чи не буде. Бо то вони були в ямці, а тут як не як між ними мінімум 15 сантиметрів розстояння. Ось на цьому участочку, п'ятачку, то дивіться вже, які повимахували. Бачите? Просто тут виходить, що багато років взагалі нічого не було, тільки бур'ян ріс. Ну, який зараз активно сходить. Ну, це таке, тут його мало. Ну, по факту, дивіться.
Поліз. Тут як має бути. Один великий, другий ще десь маленький росте. Чо так, не знаю. Ось дивіться, бачите, який вже здоровелячий. А десь тільки вилазить, а десь взагалі немає. Тут аж має бути, по ідеї, так же саме. Маєте ось отако, бачите? 30 сантиметрів. Це так воно кидалося, якщо брати по-ручному. Ну і дивіться, скільки цих тут лопухів. До дідька. Так що отакий він, зараза, бізнес. Хочеш заробити і вже другий тиждень очкуєш з цими морозами, зараза. Ну тут, якщо дивитися, то воно тільки в рядкові бачу, один зійшов. Ну ось по цьому рядкові чітко видно, як воно всходять. Ось рядочок видно, тому всередині як сходи. Знов рядок. Саме краще ось до цього видно. Получається, тут було фрезероване, оцей крайній. Но сошник получилося так, що пішов не дуже глибоко. І тут полізли. А той крайній навпаки. Сошник пішов глибоко і там ще не вилазять. От такий вам парадокс. Так що сьогодні неділя, завтра ще понеділок, бляха-муха. Пережити ще чортів понеділок, верніше з неділі на понеділок. Я то дивлюсь по цьому сайту, по цьому прогнозу, то там, коротше, що пише? Пише, що все пучком. То і заморозка не буде, це вже радує. Дивіться. Заморозка не буде, це вже радує. Там десь на 2 градуси опуститься. Ну це я дивлюсь на 5 сантиметрів над землею. Грубо говоря, десь до 2 градусів тепла опуститься на півгодини на годину. Якщо дивитись загальний прогноз, то це плюс 5, плюс 4 температура. Але в нас були передавали раз заморозки, тут реально, а їх не було. Отак от. Так що, друзі, якщо це все дідько виросте, то ми в цьому році, звісно, головне, щоб ще гради, бомби, астероїди не попадали. То буде все нормально. Но давайте про позитивчик. Моє насіння саме качественне, я вам отвечаю. Я в себе кидав через, ну, по одній і переживав, бляха-муха. Верніше, я кидав такий, думаю, якщо там не зійде, то зато так як їх багато, по-любому одна зійде, а воно зараза кожне сходить. Так що не лінуємося.
А беремо, готуємося до 1 листопада. Я зберу новий врожай, візьму його, висушу, вимию і буду готувати вам на продажу. Звертайтесь з радістю. Хоч зразу все, що вирощу. Тільки що правильно. Дзвоніть 1 листопада. Бачите, йду тільки вилази. Маленький-маленький. Ну, вам не видно, отако покажу, бачите? Пнеться. По прогнозу з середи вже реально потепління йде. То якщо що, почне дуже хорошо рости. А так ось до сонечко виходить, красота. Сховалось за хмаркою, вже не красота. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Всім хороших врожаїв і гарних заробітків. Все, до побачення. Пишіть мені, що з цим гарбузом, все буде чітко, чи що він в тебе весь зараза померз. Оце завтра це відео вийде, то папа скаже, був мороз чи не був мороз. <laughs> Добре, давайте.